Найцікавіші речі в квантовій фізиці маються на увазі такі, які насправді ми, в принципі, перевірити не можемо. І не дивлячись на те, що пройшло вже більше 100 років, неймовірно вдячні, тому що, власне, роздуми великих, розумних, видатних фізиків, які відбулися значно давно, ми зараз тільки намагаємося з вами, маючи достатньо техніки, якоїсь можливості, щось десь собі довести практично. І насправді поняття квантової фізики, ядерної фізики, вони є доволі таки теоретичні, хоча дуже вже багато практичних є звідти наслідків, і не завжди вони, звісно, позитивні. Але ж сьогодні ми говоримо про найцікавіші моменти, які мають певні суперечності. Отже, в квантовій фізиці появляється таке цікаве поняття, як фотон. І простими словами можете навіть чути таку фразу, що це частинка світла. Хоча, якщо насправді це просто квант електромагнітного випромінювання, який постійно рухається. І фотон в своєму житті в стані спокою, в принципі, він не буде існувати, і його маса в стані спокою просто це нереальне якесь поняття, тому що в стані спокою, по-перше, його нема, по-друге, і маси нема. Але технічно масу фотона можемо обчислити, тому що є певні поняття, які ще в 1905 році Ейнштейн нам розказав, і я просто обожнюю цю формулу, сьогодні я з нею ділюся. Формула взаємозв'язку маси і швидкості світла, якщо, звісно, знайдеться якась частинка, яка буде рухатися зі швидкістю світла. Ми то з вами так рухатись не можемо, і наразі і наші космічні кораблі так рухатись не можемо, але електромагнітні випромінювання з певною енергією, вони можуть рухатись зі швидкістю світла. І цим таким бонусним випромінюванням знову ж є фотон. Хоча ви можете технічно казати, що це просто якась гарна частинка світла. Чому гарна? Тому що у видимому діапазоні ці частинки можуть мати свої певні світлові такі обрамлення, і ми це бачимо у вигляді як мінімум веселки. Тому, коли ми маємо ось рівняння Ейнштейна і хочемо якимось чином знайти масу фотона, то варто згадати, що основними поняттями квантової фізики ми володіємо після того, як Макс Планк в 1919 році, він, до речі, отримав Нобелівську, але в 18 році він представив своє розуміння взагалі як такої квантової теорії. І там розказує, що кванти, тим більше що це ж хвилі, тому що це випромінювання, вони теж мають свою енергію, яку ми можемо шукати, керуючись їхньою частотою, тобто на якій частоті рухається та чи інша частинка світла. Ну, що таке H? Я думаю, що ви знаєте, що то є стала Макса Планка. Хто не знає, давайте з нею познайомимося. Це той такий коефіцієнт, який зв'язує енергію випромінювання, тобто енергію фотонів, з їхньою частотою. Тобто 6,62 на 10 мінус 34 джоулів, що множиться на секунду. Дуже класне таке число. Максу Планку до сих пір великий такий привіт, тому що Якщо ти знайшов певну пропорцію між однією фізичною величиною і другою, і ти не знаєш, як цю пропорцію назвати, назви її в честь себе. Ну, насправді це дуже круто. І Ейнштейн, і Макс Планк, вони розглядали енергію тих самих фотонів, але Ейнштейн допускав, що якщо щось в теорії відносності рухається зі швидкістю світла, то буде такий взаємозв'язок. А Макс Планк сказав, що енергію любого випромінювання ми можемо знайти за його характеристиками, ну або частотою, або довжиною хвилі. І оскільки це ж то рухається те саме, той самий фотончик, тільки з одного боку фотончик то є хвиля, з іншого боку фотони то є корпускули, тобто частинки, ті, які мають свою енергію. Тобто так, коли ви вранці прокидаєтесь, я завжди кажу дуже гарний приклад, що вам сонечко світить гарними промінчиками. Але якщо роздивитися, і якби у нас була така техніка роздивитись, то воно б світило би просто великим промінням, яке рухається цих фотончиків, там була б їх здоровенна така гарна кількість, вони гей, летять і вас вранці будять. Тому, щоб зрозуміти, які кольорові гами цих чи інших випромінювань, для цього треба мати табличку певних значень цих самих випромінювань, тому що світло може бути і фіолетове, і різних відтінків синього, і червоного, і жовтого. Про це ми будемо говорити значно пізніше, але зараз ми кажемо, чи можемо ми поєднати два рівняння Ейнштейна і Макса Планка, щоб знайти масу фотона. Звісно, можемо. Ми можемо просто прирівняти ці два рівняння, тому що суть та сама, і знайти звідси масу. Тому маса буде шукатись як H ню, що ділиться на c квадрат. Якщо раптом вам треба розв'язувати такі прекрасні романтичні, як я кажу, задачі з квантової фізики, що знайти там щось якогось випромінювання, то для цього вам треба дізнатися конкретно, яка частота того випромінювання, і якщо це частота якогось певного світла, то дізнатися, на якому діапазоні це світло у нас буде поширюватись. Тому гайда дивитись табличку. Отже, якщо ви знайшли, є прекрасні таблички, в які ми можемо дізнатися частоту кожного кольору веселки в діапазон, звісно, тому що навіть синього кольору є дуже багато різних граней, то ми можемо побачити якісь певні величини, з які ми можемо взяти для виконання, наприклад, цієї задачі, коли нам цікаво дізнатися, яка маса фотона синього випромінювання, синього світла. Тому ми дивимося, що частота, згідно нашої таблички, буде 620 терагерц, і ми можемо ось підставляти собі спокійно в цю формулу. Це дуже все просто, тому що H все-таки це стала Макса Планка, тому ми записуємо 10 мінус 34 джоулів, що множиться на секунду. Далі пам'ятаємо, що з таблички для синього випромінювання ми беремо 620, але тера це все-таки 10 12.
Герц. І ділимо на це. Що таке це? Я думаю, що всі впізнали швидкість світла 3 на 10 восьмому метра за секунду, але пам'ятаємо, що у квадраті. Тому ці задачі доволі прості. Мені здається, нічого тут складного немає. Достатньо попрацювати просто з десяточками, і якщо, то візьмемо калькулятор і обчислимо число. Отже, 10 мінус 34 на 10 в 12 ми розуміємо, що це буде 10 в мінус 22. Далі згадуємо, що в нас, коли степені підносяться до квадрату, це буде 10 в 16. Коли в нас десяточки між собою діляться, пригадуємо, що показники віднімаються, і в нас, відповідно, буде мінус 22 відняти 16, і будемо мати певне число. А далі будемо з вами знаходити обчислення 6,62, що множиться на 620 і ділиться на 9. Чому на 9? Тому що 3 у квадраті. І в нас вийде. Отже, ось таке число у нас з вами виходить. Звісно, бажано перевести його в стандартний вигляд числа, тому ми можемо округлити, перенісши кому на два знаки. Це буде 4,56. Тільки тут уже ми будемо мати 10 в мінус 36 степені кілограм. Звісно, ми бачимо, що маса фотона синього світла неймовірно мізерне число. Ну, звісно, це дуже маленьке число, тому що їх постійно багато. Вони випромінюються з Землі, навпаки, з космосу в Землю приходять. Ми їх так само випромінюємо певними своїми частотами, певними хвилями. Але коли ми бачимо чудову веселку, то треба розуміти, що якесь одне гарненьке, синенька, така гарненька частиночка має таку малесеньку скромну масу. І тільки тоді вона має цю масу, коли рухається. Тому що фотони у стані спокою маси не мають.